І наш священний обов'язок, як кожного громадянина, захищати батьківщину. І це навіть не обговорюється. І ще раз повторююся, всеобща мобілізація — це не значить, що повинні всі йти, брати автомати і воювати. Ми повинні мобілізуватися і кожен робити для перемоги те, що він найбільше це все може. Але опозиція ж з одної сторони преподносить це по-іншому, в маси вкидаються вкиди по-іншому, для того, щоб заблокувати цей закон про мобілізацію, розказуючи, що це і все плохо, все пропало. Ну, я думаю, що президент знає, як нажати на рычаг депутатів. І я думаю, що вони або закон приймуть, або візьмуть автомати і підуть самі воювати. А ми будемо вирощувати хліб, і щоб вони не пропали з голоду, щоб в них було там що їсти.